Так, добрий день, шановні слухачі. Команда Дебет Плюс вітає вас. Нам надзвичайно приємно сьогодні з вами зустрічатися, тому що сьогодні ми підводимо підсумки. Да? Ми багато з вами працювали, багато вклали в цей результат, і я і наша команда дуже вами пишаємось, тому що фактично 185 людей, які у нас були зареєстровані, 100 із них дійшли до фінішу. Тобто не просто люди слухали, да, а вони виконували завдання, тобто фактично виконали три таких великих потужних завдання, і ми з гордістю будемо сьогодні вас вітати з цим дійством, ну і деякі організаційні питання. Але перед тим, як ми почнемо нашу, так би мовити, офіційну частину, я так в якості преамбули хочу сказати, що як на першій зустрічі ідея, яка у нас народилася, да, щодо цього курсу, практикум, цей формат ми розпочали перший раз, ми до цього робили повноцінні курси, а цей практикум саме з трьох тем. Так ось цю ідею, натхненник цієї думки з нами сьогодні присутня. Я надзвичайно радію з того, що, ну, це, знаєте, проговорили в кулуарах і вже сьогодні фініш. Да? Тобто просто ідея, і ми її змогли реалізувати. Тому, ну, я дуже вдячний і хочу, звісно, надати слово. На базі кафедри статистики та економічного аналізу НУБІП нам вдалося реалізувати, тому що це базова кафедра, на якій ми все-таки агрохолдинги наші вирішили впроваджувати. Тому слово надається доктору економічних наук, професору Лазарішиної Інні Дмитрівні. Прошу, Інна Дмитрівна.
Дякую за представлення. Вітаю, шановні учасники. Щиро рада, що зусилля компанії Дебет Плюс дозволяють нам еволюційно рухатися до перемоги не тільки у війні, але і в кібервійні, тому що таким чином, запроваджуючи кожен раз наш вітчизняний український продукт, ми боремося з російським софтом, представленим компанією 1С і її, так би мовити, дочірками, клонами, скажімо так, польським басом і таке інше. І, відповідно, ті фірми, які до цього часу з зрозумілих причин в обліку використовують ці програми, вони ризикують і ризикують витоком чутливих даних до ворога. Ми вже в свій час, хочу вам нагадати, шановні учасники, багато хто з вас вже практикуючий бухгалтер, аудитор і таке інше. Пригадуйте про вірус Петя, тобто перший, так би мовити, такий сигнал був для нас негативний. Всі пригадуємо, що це було, певний хаос, так?
Ряд фірм висновки зробили, і я щиро рада і завжди радію успіхам наших шановних колег компанії «Дебет Плюс», яка взялась за дуже непросте завдання при мінімумі ресурсів порівняти, звичайно, фінансування компанії 1С, так, і скільки років вони на ринку, і наші дорогі, без перебільшення, колеги з компанії «Дебет Плюс», і тим більше ви рухаєте саме в розвиток обліку в аграрній сфері, це багато чого вартує. Щиро вам вдячна і від себе, і від наших колег. Я впевнена, що спільними зусиллями ми і будемо рухатися в цьому напрямку. І, до речі, я хочу зазначити, що такої ж думки дотримується Дмитро Павленко, партнер Deloitte Ukraine. Можливо, ви читали його публікації, були порівняно недавно в засобах масової інформації, який підтримує і підтверджує, що ось цей рух, який здійснило і ідеї, які реалізує компанія «Дебет Плюс», вони на часі, вони надактуальні. І я хочу побажати успіху і вам, шановні розробники, менеджери, вам особисто, Володимир Олександрович, я знаю, скільки зусиль ви прикладаєте, що ви болієте душею за успіх програми, і це ви робите навіть не для себе, мабуть, більше, правда, а саме для України, без перебільшень і без ну, таких, так сказати, лишніх слів, але це реально так.
Дякую, дякую.
Тому, шановні учасники, я хочу побажати, щоб таке навчання, підвищення кваліфікації, воно було першим. І я хочу сказати, і моя така думка, що це, ну, без перебільшень історичний крок. І я впевнена, що таких рухів буде багато, і ми ще не один раз з вами зустрінемося. Спокійного дня і перемоги Україні. Дякую.
Дякую, Інна Дмитрівна. Ну, знаєте, з такими приємними словами, ну, це дуже такі чуттєві речі. Дякую. Тому хочу сказати не тільки від себе, а від всіх нас. От наша команда, ну, ми втроєм, да, працюємо, і це кожна людина, Катя дуже вболіває, я знаю, вона дуже така патріотична в нас, Сергій Анатолійович, як автор книжок, він багато публікується. Він ось недавно ми в Брістольському університеті проводили інтерв'ю, і там була задіта питання патріотичності, і Сергій Анатолійович там класно розказав про шоколадки, коли російські продукти, як купувати, що все починається з малого. Наш патріотизм починається навіть коли ми купуємо певні товари в магазині. Не кажучи про програмні продукти, ви нам дуже тішите. Звісно, наша компанія невеличка, порівнюючи з іншими, і ми працюємо в основному на ідеї, тому що зараз основних там фінансів особливо ми не заробляємо на цьому проєкті. Я думаю, всі ви знаєте, що тому ми так щиро і працюємо, тому що коли ти працюєш душею, завжди в тебе краще виходить, чим за гроші. <laughs> Ну так повелось. Дякую, дуже приємно. Ми щасливі від того, від вашої ідеї. Вам побільше креативних ідей, сподіваюсь, нам вдасться реалізувати.
Ну, я, користуючись нагодою, як модератор, перед тим, як передати натхненнику нашого проекту Сергію Анатолійовичу Мозговому, хочу з деяких організаційних питань нагадати. Ми беремо тиждень для того, щоб вислати вам сертифікати. Кожен із вас отримає сертифікат на електронну пошту. Ми в першу чергу орієнтуємося на ті записи, які в нас є. І модна фраза «обновити ваші дані», ми сподіваємось, вас просити не будемо. Але якщо прийдеться, там ми бачили деякі описки, то будемо до вас якось звертатись, щоб ви підправили прізвище, ім'я. Якщо щось ми не так написали, ну, велика кількість людей, одразу просимо вибачення. В режимі зворотнього зв'язочку ви нам вкажіть, це електронний сертифікат, нам не важко підправити і сказати, вказати ваше прізвище. Нагадую, що в сертифікаті буде звучати наш практикум, там вже буде кількість годин, це один кредит або 30 годин. Тобто наше навчання, воно може доєднуватись на підвищення кваліфікації. Ви знаєте, що є певні вимоги щодо, да, там 180 годин, здається, ми відповідно або 6 кредитів вже вам надаємо один. Можливо, це буде вам корисно. Крім того, ще раз нагадую, що наша програма буде ще працювати до кінця цього місяця. Тобто ви можете реально подивитися, скачати методичку, попрацювати в програмі до кінця цього місяця. Якщо у вас будуть додаткові запитання, да, умовно кажучи, ви можете їх задавати, ми вас всіх будемо доєднувати до нашого, у нас є такий інформаційний портал, ми його так називаємо, да? Тобто, коли ми сповіщуємо всіх наших учасників, а у нас зараз дуже багато навчальних закладів, офіційно там більше 50, є, мабуть, ще 10 там неофіційних викладачів, ми там в стадії заключення угод, але хотілося б всіх об'єднати в єдине інформаційне поле, і ми там робимо всі наші анонси. Мене надзвичайно радує, що до нашої когорти компанії, з якими ми співпрацюємо в рамках нашого інформаційного простору, доєдналась німецька компанія SAP, яка представлена партнером TG Consulting, і ми ось буквально недавно на моїй сторінці опублікований анонс, ми робимо набір слухачів на зарплату і кадри в програмному продукті SAP з 4 червня, абсолютно безкоштовно, навчання 2 тижні. Я думаю, вам сподобається. Ще кожен, хто пройде навчання, зможе відповідно заключити меморандум про співпрацю і далі з 1 вересня вже офіційно отримати ліцензію на навчання студентів. Сподіваюсь, вас також це зацікавить. Ну, мене було сьогодні дуже багато, ще раз перепрошую. Слово надається Сергію Анатолійовичу Мозговому. Прошу, Сергій Анатолійович.
Дякую, Володимире Олександровичу. Дякую Інні Дмитрівні за теплі, приємні слова. Так приємно, коли ти відчуваєш, що ти з людьми на одній хвилі. І я там останні 2,5-3 роки я постійно дійсно, про що б я не говорив, я намагаюся висвітлити ситуацію, яка відбувається в країні не тільки із українським і російським програмним забезпеченням, а як говорив Володимир Олександрович, і взагалі із українським і російським продуктом. І дуже приємно, коли інші люди вже говорять просто твоїми словами. І я от слухав Інну Дмитрівну і думаю, ну це те, що я хотів сказати. Тому мені прийдеться говорити щось інше. Говорити я буду небагато, тому що все саме цікаве щодо організаційних питань розповів Володимир Олександрович. Ціль, з якою ми взагалі це робимо, ми неодноразово говорили, а сьогодні Інна Дмитрівна ще повторила все це. Тому мені залишається тільки підбити такі підсумки. По-перше, подякувати всім вам, що ви долучилися до цього проекту. Чесно кажучи, до проекту, пов'язаним саме із обліком в агропромисловому комплексі, ми йшли дуже довго. Ми не знали, як до нього підступитися, тому що це специфічна така тематика, ми не знали, чи вона потрібна, яка у неї аудиторія, куди вона зайде. Але коли з'явилися люди, які почали говорити, що їм це потрібно і їм це треба, а потім, коли ми ще й дали оголошення і побачили велику кількість людей, які вирішили зареєструватися на цей практикум, ну, тут однозначно вже стало зрозуміло, що все ми робимо правильно і не даремно, що ми стільки часу вичікували, тому що зараз уже це точно потрібно, і аудиторія була до цього готова. Я не буду зараз, в принципі, там опитувати кожного усно, які у вас враження від цього. Ми це зробимо трохи простіше. Ми після проведення будь-якого курсу, практикуму, нового проекту, особливо якщо це такий пілотний, ми завжди просимо у всіх зворотнього зв'язочку для того, щоб ми розуміли, що із того, що ми робили, зайшло правильно, Над чим іще треба попрацювати, що взагалі змінити або, можливо, що долучити. Тому я зараз і в чат нашої зустрічі, і в Телеграм продублюю потім іще посилання на опитування. Це невеличка анкета, там всього 5 пунктів. 4 із них закритого типу, де просто треба вибрати серед того, що вам пропонують. Ми будемо дуже вам вдячні, якщо ви висловите вашу думку щодо саме цього проекту. Ну а останнім пунктом там взагалі можна навіть написати ваші побажання, пропозиції і рекомендації для того, щоб ми чітко визначили вектор нашого подальшого руху. Що стосується подальшої нашої роботи, от Володимир Олександрович говорив, що там велика кількість людей вже здали завдання і успішно закінчили. Зареєстрованих на початок було трохи більше, і в мене є підозри, що обов'язково є хтось, хто от до сьогоднішнього дня, до 15:00 просто не встиг здати останню тему. Це, в принципі, нормально, враховуючи те, що ми з вами займаємося не тільки цим, а працюємо якби і за основною роботою, плюс іще там вимкнення світла у нас також останнім часом додалися. Тому я думаю, що якщо ви чи ваші колеги не встигли там здати якусь тему чи її доробити, ви це зможете ще зробити. Ми в Moodle продовжимо термін здачі робіт. Я думаю, що ми продовжимо, він там стояв на сьогодні, я так помітив. Давайте ми його продовжимо, ну, якщо на тиждень це вже буде, в принципі, 30 число, да, до кінця місяця. От якщо хтось там просто не встиг одну роботу здати, можете її здати. Ті, хто вже все здали, ви отримали вже підтвердження, що ваші роботи перевірені. Ми з завтрашнього дня починаємо виписувати електронні сертифікати, як уже говорив Володимир Олександрович, тим, у кого все здано, і будемо відправляти їх на електронну пошту. У телеграм-групі після того, як ми відправимо всі сертифікати, тобто там буде якийсь день на наступному тижні, коли я буду бачити, що я закінчив роботу по цьому списку, я напишу повідомлення про те, що ми відправили всі сертифікати. Якщо на той момент хтось із вас у себе на електронці з якихось причин цього сертифікату просто не знайде, напишіть або в телеграм-групу, або мені в особистий. Значить, ну, або там була помилка в електронній пошті, я також такого не виключаю, або, не знаю, там листи попали в спам, ви їх не помітили, все може бути, щоб ви не думали, що про вас забули. Ми знаємо і пам'ятаємо всіх, тому в усіх будуть сертифікати.
І також в телеграм-групу, мабуть, я ще потім продублюю посилання. От Володимир Олександрович говорив про наш окремий телеграм-канал для викладачів навчальних закладів, наш інформаційно-освітній простір Digital, який ми розвиваємо. Там буде посилання. Я знаю, що дехто із вас уже до нього долучився, підписався на цей канал. Хто ні, зможете підписатися для того, щоб бути в курсі всіх абсолютно нових проєктів і подій, які у нас відбуваються. Можливо, у когось є або запитання організаційного характеру, які ми не встигли висвітити, або побажання. Якщо ви хочете зараз навіть висловити свою думку стосовно ваші враження від того, як пройшли ці там 3 тижні, да, ну, 3, ну, майже місяць, то прошу зараз саме той момент, саме той час.
Сергій Анатолійович, дозвольте, я хочу за Катю нашу, ми забули, <laughs> тому що Катя дуже хотіла сказати пару слів, тому що Катя з нами активно працювала, ну, в нас проект.
Ми про Катю не забули. Ми про Катю не забули. Я просто знаю, що зараз все рівно половина аудиторії буде дякувати Каті, тому що вона найбільше часу проводила. І Катя у нас закриває сьогоднішній концерт. Це наша зірка. Катя, ви з нами? Добрий день.
Я всіх вітаю. Так, я з вами, і я, звичайно, дуже хотіла почути відгуки і, ніби забігаючи наперед, хотіла б також подякувати всім, хто був з нами не лише ці 3 тижні, я так розумію, тут присутні також ті, з ким ми проходили і попереднє навчання. Так що це така вийшла довготривала зустріч, довготривалий процес. Ну і, звичайно, всі ви потім, коли зробите свої там відміточки, ваше голосування в анкетах, я все обов'язково прочитаю, все побачу і буду вам ще раз вдячна.
Дякую, дякую. Так, просимо, шановні слухачі, можливо, хочете нас наругати, покритикувати, це все також сприймається нормально. Все, що ви думаєте, кажіть, пишіть, <laughs> не стісняємося.
Хочу подякувати вашій команді, подякувати Каті, подякувати вам за організацію взагалі такої чудової програми, ну, для мене підвищення кваліфікації. Да? Я працюю зі студентами, працюю, удосконалююсь завдяки вашим таким от чудовим курсам. Державний біотехнологічний університет, вибачте, я не представилась, місто Харків.
І на практиці вже потім виводимо на екран, показуємо і дійсно можемо показати, як застосовувати можна, як можна працювати в вашій програмі. Я вже третій курс з вами пройшла повністю звичайний облік, облік у бюджетних установах, який я викладаю. І зараз дуже цікаво було познайомитись із новою вашою такою розробкою. Тому щирі слова подяки і тільки вперед. Дякую.
Вам дякую за вам треба як фанату наших продуктів окремий сертифікат.
Дякуємо.
<laughs> Сергій Анатолійович, треба подумати.
Да, ми щось придумаємо.
Питання. Дуже
Або цукерочку.
дякую, дякую. Так, ну, може ще щось хтось хоче нас поругати. Не стісняємося.
Я хочу звернутися на Новоодеський коледж професійний, Миколаївська область. Я дуже вдячна вам. Ми також підключили наших діток. Вони приймають участь в цьому навчанні по практикуму, звичайно. І для них це також нове, тому що в нашому навчальному закладі не було такої можливості дітям. Тому ми сподіваємося на подальшу співпрацю з вами. І щира вдячність вам за людяність, розуміння і всього найкращого. Дякую вам.
Дуже дякуємо. У нас дуже багато представників саме коледжів, і нас це дуже тішить. От, знаєте, в цьому році саме коледжі нас ну, поразили фаховістю і компетенціями своїми. Тому викладачі просто супер класні, і ми пишаємось вами, що ви є такі. Дякуємо, дуже приємно.
Дякую вам також.
Ну, хочу також подякувати. Я викладач Голованівського професійного ліцею. Ми дуже давно вже шукали таку потужну якусь структурну організацію навчання, особливо в нас такий предмет комп'ютеризація облікової інформації, де ми завжди стикалися з тим, що 1С – це вже не то, і дуже давно ми від нього вже хотіли відійти, але шукали весь час таку потужну конкретну систему, де учні могли б і наочно побачити, і пройти, і тестування пройти. Це такий великий, цікавий, потужний навчальний прям комплекс. Для нас це вау. Дякуємо вам велике за вашу роботу, за вашу комплексну роботу. Бажаємо вам натхнення, успіху і всього найкращого. Дякуємо.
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 Щодо ліцеїв, у нас попередній був курс «Бухгалтерський облік для України» і був представлений 10 ліцеями. І це для нас також відкриття року. Взагалі, у нас до цього ми працювали, ліцеїв не було. Ми думали, що ця ніша, ну, вона так не дуже цікава. А тут для себе відкрили, що вам це корисно, і ми віримо в те, що ви будете це застосовувати в своєму навчальному процесі. Вболіваємо за вас всією душею. Успіхів вам!
Дякую вам велике, будьте здорові, мирного неба вам. Скажи, що там.
Дякуємо. Дякуємо. Так, ну я так розумію, що ще решту відгуків ми будемо читати в анкетці, яку я, до речі, бачу, що вже є навіть кілька відповідей, процес уже пішов, тому ми все перечитаємо, опрацюємо, наперед вдячні за відгуки. Як я вже і говорив, мені залишається тільки привітати всіх із тим, що сьогодні у нас святкова подія, ми закінчуємо навчальний практикум, і в такі моменти мені постійно хочеться повторювати одні й ті самі слова нашої української поетеси Ліни Костенко. І кожен фініш – це, по суті, старт. Тому розглядайте сьогоднішній день як новий старт у нове майбутнє. Всім вам, всім нам успіхів і натхнення. Дякую, що ви були з нами. І Володимир Олександрович на завершення повинен обов'язково щось ще сказати.
<laughs> Сергій Анатолійович, ми забули наших студентів. Знаєте, викладачі в нас зірки, але тут от написала Ульяна Сердюк. Ульяна, дякую, приємно. Оля Васильєва написала нам. І, звісно, наша потужна, найкраща викладачка Тетяна. Дякую, дякую. Звісно, студенти, ви найкращі, ми для вас стараємося, дуже хвилюємося завжди. У вас таке критичне мислення в молоді, що, знаєте, кожна робота, зустріч з вами – це дійсно для нас виклик, як для викладачів. Ну, тоді ми анонсували десь півгодинки, я стараюся як модератор дотримуватись базових регламентів. Хочу подякувати всім нам, що ви такі просто класні, да, от реально класні. Я от дивлюсь на вас, жінки такі нарядні, такі розумні, хлопці, ну хлопців не бачив, крім, ну ми, виходить, з Сергієм Анатолійовичем вдвоєм, да? І <laughs> це вже потрійне свято.
Вибачте, я ж закашляв від хвилювання. Тому, відповідно, не хочеться, знаєте, зараз вже так закінчувати наш етер, але дійсно підписуюсь під кожним словом і Каті, і Сергія Анатолійовича, Інна Дмитрівна. Це надзвичайно круто, що ми просто, знаєте, робимо класні речі. Да? Тобто в нас немає якихось там особистих моментів, крім того, щоб дати нашим студентам України, да, саме нашим студентам, найкращі знаннєві компетенції. Тому миру всім нам і перемоги. Всім до побачення.
Дякуємо. На все добре.
Дякуємо і вам ще раз. На все добре. До зустрічі
До побачення.
До побачення.
нових.
Дякуємо за український продукт.
Це точно.
Дякую.